Це серіал проект «Як накачатись своєю масою тіла», підтягуючись на перекладині, віджимаючись на брусах та тренуючись в домашніх умовах. Звичайно, що різні є вправи на спортивних площадках, на тій же самій перекладині та на брусах, не тільки підтягування та віджимання. Одним словом, просто дуже багато різноманітних тренувань своєю вагою тіла. Тож сьогодні покажу вам, в чому різниця між підходами на максимум, підтягувань на перекладині, віджимань на брусах та віджимань від землі, три класичних вправи, і як підвищити рівень своєї витривалості, сили та набрати м'язову масу, тренуючись класичними вправами. В першому підході показую вам 30 підтягувань. Це середнє число, яке, звичайно, що в кожного є своє. Хтось підтягується 5 разів, хтось 10, хтось 20, а 30 підтягувань – це класика, стандарт, норма. З 30 підтягуваннями можна сміло назвати себе вже воркаутером. Це база воркаута. Будь-яка сума підтягувань. Але 20-30 підтягувань – це щось схоже ближче до істини та ідеалу, в моєму розумінні. Тому для впевненості краще всього підтягуватись, мати змогу десь 30 разів за один підхід. І тоді, звичайно, будете гарно виглядати, створювати гарне тіло. І щоб навчитись 30 разів підтягуватись, то вам потрібно створити цю базу, і з самого нуля ви зможете навчитись підтягуватись та різними вправами робити тренування по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com, купивши всі програми тренувань своєю масою тіла за $1000. Використовуйте купони на знижку, одразу всім рекомендую, і купляйте ті, в кого менше грошей в гаманцю, за $500 ці самі програми тренувань або за $800 ці ж самі тренування. Як це зробити? Використовувати купони. Просто на сайті є різні купони на знижку. Вибирайте той купон, який вам більше всього підходить, починаючи з $100, і купляйте всі програми тренувань, тренуйтесь, вчіться віджиматись на брусах, підтягуватись на перекладині та віджиматись від землі, тому що це три основні класичних вправи, від яких відштовхуються всі інші різноманітні базові вправи воркаутера. І само собою, що для певної бази потрібно ще й вміти віджиматись на брусах певну кількість разів. Для прикладу показую вам 35-45 разів Два різноманітних підходи і одразу просто пояснюю вам, навіщо робити приблизно стільки ж разів, як і на перекладині, і більше, віджимаючись на брусах. Так як підхід на максимум віджимань на брусах відрізняється від підходу на максимум підтягувань на перекладині, в тому розумінні, що це для когось легше робити одну вправу, таку як віджимання на брусах, а комусь простіше підтягуватись на перекладині для більшої кількості разів максимальної в підході. І намагайтесь робити приблизно одинаково підтягувань на перекладині та віджимання на брусах за один підхід для початку. А потім, само собою, вирівняється все так, що, скоріше всього, буде 2 до 1. В 2 рази більше віджимань на брусах, порівнюючи з підтягуваннями на перекладині. Але щоб дійти до цього рівня, потрібно робити 30 підтягувань на перекладині і 35 віджимань на брусах, або навіть 40, 45, 50 і доходячи так до 55, а краще всього навіть 60, мати змогу робити за один підхід. В даному випадку показав приклад таких підходів на максимум, приблизних, але з першою зупинкою, і далі можна було в верхній точці відпочивати. На перекладині так не відпочинеш, тому що коли хват уже знесилюється, то просто неможливо далі підтягуватись і приходиться спригувати з перекладини. А на брусах можна відпочити в верхній точці і зробити набагато більше, тому, в принципі, через це можна робити підходи на максимум в 2 рази більше приблизно, а може навіть і більше, ніж 2 рази, ніж на перекладині. Особисто у мене рекорд 64 підтягування на перекладині за один підхід та 166 віджимань на брусах за один підхід. І це величезна різниця, більше ніж 2 рази. Ну, в принципі, десь так воно і працює. А це якраз показую вам для того, щоб ви розуміли, яким чином можна збільшити кількість підтягувань на перекладині та віджимань на брусах, при цьому розвиваючи свої м'язи, не просто це кількість якихось разів. Так ви можете створити гарний торс, гарні кубики пресу, накачати груди, розширити свою спину, тим самим підкачавши всі абсолютно м'язи, які задіються при підтягуваннях, віджиманнях та інших класичних вправах, які робляться на перекладині та брусах і в домашніх умовах. А для цього, щоб якраз стати сильнішими, накачати м'язи і різноманітнити свої тренування, покажу вам декілька різноманітних варіантів того, як можна, відштовхуючись від підхода на максимум підтягувань на перекладині та віджимань на брусах, збільшити своє тренування в об'ємі та в результаті. Як досягти кращого результату і цим самим прогресувати.
доходячи до своїх цілей таким чином, щоб ви дійсно відчували задоволення від тренування та вам воно сподобалось. Тож, для прикладу показую підходи на максимум підтягувань з дригами на перекладині. В середньому для даного прикладу вибрав вам 40 плюс підтягувань. Зробив в першому підході десь приблизно 43, 40 з чимось підтягувань. І, само собою, після цього підходу потрібно відпочити декілька інтуїтивних хвилин, десь 3-4 хвилинки до 5 хвилин, щоб просто не охолонули м'язи. І наступний підхід, другий, на максимум також потрібно робити, створюючи таке певне тренування з підходів на максимум. Тобто, якщо для початку ви робили підхід на максимум з моїми рекомендаціями раз в тиждень, а потім десь 2 рази в тиждень, то в даному тренуванні потрібно робити підходи на максимум в одному тренуванні. Але їх можна робити по-різному. Якщо це підходи підтягувань на перекладині, то просто можна змінити хват на перекладині з звичайного на зворотній. Це вже два підходи. І цим самим м'язи більше так розвиваються через те, що не одні й ті ж самі м'язи повністю беруть участь в підходах цих, так як хвати міняються і м'язи теж напружуються по-іншому. Тому таким чином рекомендую вам робити 3, 4, 5 підходів на максимум з різними хватами на перекладині, змінюючи ширину, як в даному прикладі цих підходів, чи варіант хвату на перекладині. Тобто можна просто робити одною шириною, але різні хвати. І цим самим ви просто таким чином будете робити за один підхід максимальну кількість підтягувань на перекладині, при цьому міняйте хвати, і це буде ціле тренування. Ось і все. Другий варіант – це без відпочинку між підходами робити добавку одного підтягування виду до віджимань. І якщо це, для прикладу, перекладина, то просто рекомендую вам робити все в стилі воркаута Adama, якраз моєї програми тренувань, однієї, другої, третьої, четвертої, п'ятої і так далі, своєю вагою тіла. А це стиль тренувань, який робиться без відпочинку нон-стопом, вправи одна за іншою.
Підтягування на перекладині максимальну кількість разів. Рекомендую вам робити як в даному сеті, просто для прикладу, як стиль тренування і те, що ви можете різноманітнити своїми силами та розумом. Для прикладу, підтягнувся разів 15, після цього зробив вихід на перекладину якимось чином. На перекладині вже віджався звичайним хватом. Максимальну кількість разів, для прикладу, це 30 віджимань від брусів. Після цього нон-стопом одразу наступною вправою, так як це були підходи на максимум, можна робити нову вправу, теж підхід на максимум і вже зовсім іншу кількість разів. Знову підтягування, але вже іншим хватом, зворотнім. Неважливо, яку кількість разів, просто максимально скільки можете. Якщо ставите цілі, залишаються сили, для прикладу, там робите 10 підтягувань і можете при цьому 13-14, то ці сили можете залишити для наступного підходу, якщо це необхідно. Якщо ні, то робіть повністю на максимум, це навіть ще краще. Тобто це не супер велике значення вже має там на 90 чи на 100% ви робите підхід, але просто головне робити підхід за підходом, таким чином змінюючи положення тіла, якщо це віджимання на брусах, або робити потрібно на брусах підхід на максимум в верхній точці відпочиваючи. Через те, що можемо відпочивати в верхній точці, то можна робити набагато більше. Або також 3-4 вправи як на перекладині, так як на перекладині можна міняти підтягування плюс віджимання робити, і цим самим відпочивають м'язи, які задіються при підтягуваннях і активуються тільки задіяні при віджиманнях. Таким чином робіть тренування. Тобто можна робити на брусах 20 віджимань, звичайно тримаючи ноги рівно. Після цього робите 20 віджимань одразу, але ноги ззаді, потім ноги спереді, або просто одним підходом, відпочиваючи в верхній точці. Так, нагадую вам. Це ж саме стосується віджимань від землі, чи, як в даному прикладі, від каменів, тим, що рекомендую вам робити в даному прикладі зроблено 25 разів в середньому кожного положення рук віджимань. І після кожного віджимання виду міняємо положення рук. Для прикладу, 20 віджимань зробили звичайних, поміняли руки вже з звичайних віджимань якісь інші, ширші, чи віджимання на біцепс, чи віджимання на трицепс, чи віджимання дуже широкого положення рук. І таким чином ви зможете робити по декілька видів віджимань в одному сеті. Тобто рекомендація в тому, щоб ви після одного підходу на максимум, коли ви тренуєтесь постійно і робите багато віджимань, чи підтягувань, чи інших вправ, ваше тіло звикає і починає розвивати витривалість. Для того, щоб різноманітнити цей стиль тренування і почати розвивати ще й при цьому більше силу та прокачувати м'язи, то потрібно в даному випадку як робити тренування різноманітні. І це якраз альтернатива тому, щоб рано чи пізно ваше тіло, коли попросить прогресу, а так як ви звикнете швидко, якщо будете робити підходи одні на максимум раз в тиждень, чи раз в 2 тижні, чи навіть раз в місяць, і з часом захочеться робити частіше і частіше і частіше, і тоді, само собою, ви почнете пробувати щось нове. І якраз коли відчуття у вас це з'явиться, спробуйте ці тренування додаткові. Тому що, для прикладу, в домашніх умовах віджимаючись, кожного дня робити підхід на максимум можна. Це робив вже на протязі багатьох місяців, і воно дає свій певний результат та прогрес. Але рекомендую вам різноманітні види тренувань і розповідаю вам ці деталі, тому що на своїй шкурі це вже давним-давно відчув. І щоб ви не робили лишніх зайвих рухів, одразу робіть краще все те, як воно й потрібно для найкращого ефекту та прокачки м'язів, розвитку витривалості і сили та відчуття взагалі крутого від проведення тренування. Тому що м'язи потребують завжди якогось різноманіття, і таким чином тілу цікаво розвиватись, вам цікаво качати м'язи, вам цікаво робити тренування, вам цікаво прогресувати і задоволення тренуватись, не нудячись, не сумуючи під час тренування, а роблячи певний прогрес постійно. Це необхідно прогресувати для того, щоб розвивати м'язи і ставати гарнішими, кращими. Просто альтернативу вам розповідаю. Таким чином ви зможете абсолютно всі, навіть з самого нуля, тренуватись. Якщо ви не вмієте підтягуватись та віджиматись, то тренуйтесь з моїми програмами тренуваннями різними, також які є в вільному доступі та платними програмами тренувань. Користуйтесь. І цими порадами, якщо ви просто самі тренуєтесь і давно вже вмієте віджиматись та підтягуватись та хочете накачати м'язи. Не обов'язково завжди одразу ж купляти всі програми тренувань та тренуватись з професіоналами.
по інструкціям. Можна й самому вчитись та розвиватись. Це, звичайно, буде довше, важче і певні перепони будете відчувати на своєму шляху. Але ці рекомендації, поради, які розповідаю вам тут, в цьому відео, вони вам допоможуть для того, щоб накачати м'язи, при цьому розвити витривалість та силу. А якщо хочете більше знати та взагалі, можливо, навіть не паритись та не думати про те, яким чином створювати для себе тренування, то тоді купляйте програми тренувань по відеоінструкціям, просто тренуйтесь разом зі мною. Вам нічого особливо для початку не потрібно буде думати, просто повторювати всі вправи та тренування, які вже є. Більше 5 років продаються програми тренувань, 0 поганих відгуків за ці всі роки. Ще раз дякую всім, хто вже купив програми тренувань на сайті www.workoutadama.com та всім тим наперед дякую, хто ще купить ці програми тренувань за $1000 чи за дешевшу ціну, але зі знижкою, використовуючи купони. Тому це простіше, якщо є конкретні тренування, програми тренувань, все інше, і ви просто повторюєте все те, що вже готове. Таким чином, навіть цей серіал-проект комусь цікаво дивитись, тому що цікавий мій шлях і те, як у мене вийде накачати свої м'язи до певного рівня, показую вам на своєму прикладі і підказую вам ці всі рекомендації та підсказки, щоб ви також могли паралельно тренуватись та розвиватись своєю вагою, тренуючись. Взагалі серіал для цього створений. Але якщо ви шукали відео в інтернеті, як дійсно накачатись, у вас є таке бажання та розвинути силу, витривалість і інші показники, які розвиваються в тренуваннях своєю вагою тіла, то тренуюсь більше 25 років, і в мене є величезний стаж, багато учеників, багато задоволених спортсменів, які зі мною тренувались і тренуються дуже багато років. Тому з цим досвідом і всіма іншими знаннями створив різноманітні програми тренувань, з якими ви зможете також досягати своїх успіхів. І це для мене дуже добре, що ви мене підтримуєте, купляєте мій продукт та допомагаєте розвивати серіал проект «Як накачатись». А для вас це буде зручно тим, що ви зможете просто, не тратячи час, лишній якийсь матеріал не вивчаючи, одразу почнете робити тренування, як воно має бути, та як воно придумано для тих, хто має таку змогу. Тому всім дякую і всім щасти в тренуванні цьому конкретному. Взагалі, так само в віджиманнях від землі потрібно робити Максимальні підходи на максимум, і навіть починаючи, не казав вам цю, можливо, інформацію дуже чітко, так як і на перекладині брусах, просто вважаю, що це те ж саме і ви це розумієте, що в віджиманнях та сама схема діє. Почнете робити підходи на максимум раз в тиждень чи раз в місяць, вам стане нудно, захочеться робити частіше. Після цього вже 2 рази в тиждень будете робити чи 2 рази в місяць, потім уже декілька разів в день, а потім захочеться ще різноманіття, і це якраз тренування зі зміною положення рук при віджиманнях. Тому тренуйтесь, користуйтесь цими порадами, купляйте програми тренувань, ставте лайки. Всім щасти, пока!